Здрастуйте, мої шановні глядачі! Я продовжую показ моїх знахідок на блошиному ринку Мадрида минулої неділі. І починаю я з намиста, яке я купила. І хочу сказати, що так, у мене багато намист, зроблених з скла, а це саме скло. І я вже, знаєте, так більш спокійно дивлюся, коли зустрічаю щось таке, чого у мене нема, тому що у мене є багато і вже не хочеться повторюватись. Але коли я побачила це намисто, я не змогла спокійно <laughs> піти далі. Чому? Тому що воно має колір, який мені нагадує саме море. Я розумію, це зелений колір, я згодна з цим. Але знаєте, ну якось вважається, що море має синій, блакитний колір, такі відтінки сірий, а тут нібито зелений. Але ж погодьтеся, хто бував на море, воно буває різних відтінків і таке теж. Зараз почала шукати наукову назву цього кольору. Дивилася, дивилася в інтернеті. Знаєте, нічого не могла такого знайти, бо ну, на салат це не схоже, на смарагд теж не дуже. І в англійському варіанті знайшла таке слово sea foam. Подивилася переклад: морська піна. Так, морська піна. Потім подивилася саме цей колір морської піни вже українською, ні, інший колір. Ну, тож, не можу вам сказати, що це таке, але мені нагадало море, а ще мені нагадало великий шмат флюориту, який був в колекції моїх батьків-геологів. І він був саме такого кольору зеленого, але я вважаю, що можна назвати таким холодним, світлим зеленим кольором. Оці спогади про море. Я кажу про Чорне море, на якому я в дитинстві майже кожен рік бувала. І флюорит. Це був шмат такий необроблений. Знаєте, як буває у геологів, так, десь знайшли і взяли в колекцію. І форма цих намистин, ось подивіться, вона саме теж мені нагадала, чи море, піну морську, чи такий шмат натурального мінерала. Бачите, вони мають нібито якусь произвольну форму. Бачите, це не куля, це такі переходи якісь. Ну, все мені дуже сподобалось. Тому, коли я придивилася на застібку, ну так, може вона і не гарантія того, що вони вінтажні, і те, що вони на нитці, це теж не гарантія вінтажності. Але, от подивіться, що цікаво. Тут оця намистинка, вона на піну, а потім вже йде основна на нитці. Так робили саме десь всередині ХХ сторіччя, 50-ті чи 60-ті роки. Тому все ж сподіваюсь, що це вінтажне намисто. Але погодьтеся, так приємно дивитися на нього. От на цей колір, на цю форму. Ще купила таку пару кліпс. Сподобалися вони мені, бо зроблені вони в техніці емалі. Подивіться, це емаль. І така дуже якісна. От я дивлюся на старі прикраси з емаллю, і ви знаєте, якість емалі відрізняється від того, що роблять зараз. Або, якщо роблять зараз таку якість, це дуже-дуже щось дороге. І ось це мені, емаль мені сподобалась, якість мені сподобалась. Що мені не сподобалося, те, що ці кліпси однакові. Повинні вони бути так, щоб, ну, ви розумієте, щоб були симетричні, а вони такі однакові. Ну що ж, так зроблено. От такий у них зворотній бік. Так, це нагадує вінтажні кліпси. Ну, може, не дуже і старі. За дизайном, ну, я б так сказала, що це якісь 70-ті роки. А цю брошку побачила, знаєте, вирішила, треба взяти. Ну, подобається мені такий сюжет, жінка у профіль. Потім подивилася, ну так воно вже так розфарбовано, такі ці різкі кольори, не буду брати. Потім знову <laughs> так, взяла, подивилася. І що бачу? Профіль дуже такий аристократичний. Бачите? Прямий ніс. Все так зроблено, нібито жінка, ну, десь середини 19 сторіччя.
Подумала, подумала, вирішила взяти. Хоч кольори мене дратують ці. Ну, треба було, щоб такий колір, такий синій, щоб тут капелюх червоний, щоб квіти рожеві, і ще з зеленим щось. І тут такий якийсь, не знаю, персик чи що. Ну, ось взяла. Якщо казати про зворотній бік, вважаю, що це вінтажна брошка. Ось бачите, застібку показую. І, знаєте, от дивилася я з зворотнього боку і думала про те, що, можливо, це зробили з якогось дуже старого, з якоїсь дуже старої брошки. Так, як то сказати, зробили основу і потім залили її заново. Бо ж то, як зображена тут жінка, це точно, що це не сучасна, це не 20 сторіччя, це саме щось з 19 сторіччя. Треба над нею попрацювати, підкоректувати ці кольори. Ну, що сказати, спробувала я її почистити ацетоном. І бачите, ця фарба пішла. Це мені дуже сподобалося, бо мені здається, що так ця жінка виглядає більш шляхетно. Так, оцей шар такий дуже товстий, ще треба над ним працювати. Так, це не просто, але погодьтеся, варто. Буду я її далі чистити, і щоб вона була така однотонна. А ще купила отаку брошку. Ну, може, нічого особливого, але, знаєте, от саме такого дизайну ще не мала. І виглядає вона гарно. Подивилася зворотній бік, нібито старенька. Ну, якщо подивитися на кріплення голки, на саму голку, на цей гачок, знаєте, вона дуже старенька. Це щось таке з 30-х, 40-х років з того часу. Треба вклеїти тут стрази. Вони такі немаленькі, з маленькими важко працювати, а такі не дуже. Ні, гарна знахідка.
А ще цього разу пощастило мені знайти старі дрес-кліпи. Це прикраси, які були найбільш популярні десь з 30-х по 50-ті роки ХХ століття. Вироблені вони, ну так, у стилі ар-деко. Буває інші якісь стилі, але в основному це ар-деко. Ці геометричні форми, як тут, наприклад. Зараз так, щоб роздивитися покраще. Так, покажу вам його. Це скло пресоване. Знаєте, тут така цікава лінія, може хтось подумає, що це гранування ручне. Ні, це пресоване скло. Тут є такий дуже гарний візерунок, нібито це якась дорога тканина. Ось бачите, в верхній частині. Кліп має трошки пошкодження. Отут, бачите, можна побачити, що трошки тут скло поламалося. Ну, але загалом це непомітно, так він в дуже гарному стані. От така у нього застібка. Ніякого маркування він не має, але вважаю, що це виробництво Чехословаччини, бо саме там робили подібні кліпи. До речі, на цьому кліпі, бачите, є маркування Чехословаччина отут. Тож, мені здається, що вони обидві з Чехословаччини. Тут можна побачити теж дуже схожий на орнамент ар-деко, оця частина з стразами. І, ну, показала вже така застібка. І в мою колекцію чехословацьких дрес-кліпів, подивіться, такі, навіть от такий є. Ну, тут втратилася застібка, але тут маркування Чехословаччина є. Ось так. Ну, або от такий. Це чорне скло. Так що у мене колекція дрес-кліпів в Чехословаччині вже. Ось дивіться, яка гарна. Ну, а шедевром у мене сьогодні оця брошка, яку я, ну, можна сказати, знайшла, тому що вона не була так на поверхні у того продавця, а я трошки щось розгрібла і побачила знизу цю брошку. І, ви знаєте, перша моя думка була, що це англійська брошка. Є багато брошок, які зроблені з порцеляни. І ці брошки, вони мають якісь квіти, Але ці квіти дуже виступають над поверхнею. І часто виходить, що такі брошки, трошки ці пелюстки пошкоджені. Ну, я вважаю, що всі знають, на зворотньому боці там Made in England маркування. А ця брошка, вона трошки не така, бачите, у неї є рельєф, але це не такий, щоб ці пелюстки виступали над поверхнею брошки. І тоді, коли я її взяла в руки, так подивилася зворотній бік, ну, думаю, ні, це не англійська, що це таке? І спитала ціну продавця, продавець якусь ціну для мене не дуже <laughs> гарно назвав. Я почала торгуватися, і він не дуже багато спустив, я вирішила повернути цю брошку. І знаєте, коли повертала, я побачила, що тут є маркування. І маркування не просте, а однієї з моєї найулюбленіших фірм. Це Тошикани. Ось бачите, отак може буде. Видите, не дуже добре можна побачити. Але це Made in Japan написано, Тошикане тут написано, ну, такі ієрогліфи. І я думаю, як я Тошикане нібито пропустила би. І я її купила. А чому я не зрозуміла, що це саме Тошикане? Тому що не дуже розповсюджені ці квіти. Знаєте, у них є квіти, ну, я показувала, там троянди, хризантеми, щось таке. І весь час я дивлюся в інтернеті, ну, там що пропонують, що продають, бо мене цікавить, які ще є сюжети. От такого я якось не помічала. Зараз почала дивитися вже так, спрямовано, англійською набрала, що квіти блакитного кольору, і знайшла одну, але ж не більше. Тож має цінність, тому що це такий рідкий дизайн. Так що моя колекція Тошикане поповнилась. Я вважаю її справжнім шедевром. Можливо, хто мене дивиться там вперше чи вдруге, і не дуже пам'ятає гарно, що то за Тошикане. Тошикане – це фірма, яка працювала в Японії всередині ХХ століття, десь 40-х, 50-х, 60-х роках. І вставки в прикрасах цієї фірми робили з порцеляни, яку розфарбовували майстри вручну. Тож ці Вироби мистецтва, так вважаю. Це вже мають дуже поважний вік, і навіть зараз на них немає спроб зробити якусь імітацію. Тож всі вироби цієї фірми і коштують вже немало, і я бачу, що дорожчають з кожним місяцем, навіть не роком, з кожним місяцем. Тож, шедевр. Ну що ж, нагадую вам, що я вам сьогодні показала. Сподіваюсь, що вам було цікаво. Я всім дякую за увагу. Як завжди, чекаю на ваші коментарі. З вами була Тетяна із Мадрида.